Робочий візит до Могилева-Подільського очільник області Валерій Коровій розпочав з відвідин міського центру надання адмінпослуг, аби ознайомитися зі створеними тут умовами та переліком послуг, які надають працівники установи мешканцям міста та району.
Що тут у вас є?
Значить, е, послуги
Повністю практично всі.
Реєстр нерухомого майна.
є.
Скільки, скільки у вас зараз?
У нас в і сидить чотири, три державних адміністратора, і реєстратора і один адміністратор.
Три. Реєстратор.
Угу.
Е, Також здійснюються три адміністратора, які надають послуги по реєстрації місця проживання.
Ні, почекай, чекай, а оцей ре- по, по цьому, тобто ви їх забрали з себе зараз в міську раду, так?
Так, повністю.
Так, так.
Виконавчий комітет.
Також у нас тут зі-
Вони обслуговують, я пробачаюсь, не тільки місто Могилів-Подільське, а всі навколишні регіони.
Ну, я вірю.
Звертаються в зв'язку з оперативністю, відповідальністю.
Як велика на, на, навантаження?
Е, Так, тому що у нас, крім міста, ми обслуговуємо район, також Муркурилівці, приїжджають навіть з Новодністровська, тобто навіть з Вінницького району ми також обслуговуємо. В зв'язку з тим, що у нас багато порівняно з іншими центрами саме державних реєстраторів, у нас іде поток.
Валерій Вікторович детально цікавився діяльністю центру, його матеріально-технічним оснащенням та наскільки дотримана організація його роботи за принципом «єдиного вікна».
Е, Так як створювалася черга, Петро Петрович додав сюди третю людину, три людини сидять саме на прийомі, одна формує списки. І ми повністю забезпечуємо, ми вже у нас тільки звертаються сюди, паспортний стіл ніхто не звертається. Тут, бачите, навіть черг, скажімо, такого потоку черг нема, бо три і одна людина сидить четверта.
І головне, абсолютно прозорість процедури, тобто людину не хвилює, людина здала, знає, що прийде, отримає.
Угу.
Ну, прописка, виписка робиться в той же день. Тут же ж прийшли, подали
В один день.
Реєстрація, да, якщо вона раніше займала там тиждень, фактично люди ходили, то сьогодні ми прагнемо максимально для того, щоб в той же день
документи, так.
Я ж кажу, що тут, щоб хтось колись сказав, що це не міліція буде робити.
цивільні люди, да, і так спокійно робити.
Да.
У нас ще є дуже велике бажання, ми чекаємо за містом Вінниці, щоб видавати, Петро Петрович дав добро, видавати паспорти. Щоб тут також здійснювати в центрі видачу.
Там же ж не то ж, там же ж вони не тільки паспорти, вони зараз ще й документи МРЕО видають.
Ми готові, в нас є все необхідне. МРЕО. Ну, ми готуємося, так,
Да, да,
Так, так.
так.
ми готові до цього.
Ми готуємося.
Голова облдержадміністрації мав розмову з працівниками ЦНАПу, поцікавився проблемами, з якими зіштовхуються працівники установи у процесі своєї діяльності. Побаченим керівник області був задоволений.
Ну, я хотів би вас привітати, тому що це один з найкращих центрів надання адміністративних послуг. Те, що ми сьогодні чули, це після міста Вінниці, це за обсягами надання послуг, це другий такий е, центр. Е, дуже важливо, тому що, дуже важливо, тому що е, на початку, на початку травня поточного року відбулись дуже серйозні зміни в системі надання адміністративних послуг, е, тому що процес децентралізації – це не лише передача фінансових ресурсів, це передача адміністративних повноважень. І для нас було принципово важливим те, що Наприклад, цілий комплекс послуг передавався на органи місцевого самоврядування. Це ведення державного реєстру нерухомого майна. І оскільки це раніше було в відомстві Міністерства юстиції, і, чесно говорячи, дуже було багато критики відносно ефективності такої роботи. Те, що принаймні ми сьогодні побачили і, і бачимо, то ми не бачимо черг. І це дуже важливо, тому що міська рада виділила додаткових людей, навчила і, і зняли, по суті, свою проблему. Окрім того, дуже важливо є те, що знову ж таки з першого травня поточного року функції реєстрації місця проживання фізичних осіб почали здійснювати органи місцевого самоврядування. Чесно говорячи, ще років принаймні п'ять тому назад, щоб хтось проговорив про те, що це буде здійснювати орган місцевого самоврядування, але а не міліція, то мало хто в це вірив. Але те, що відбулося, це дуже великий крок вперед. І це формування таких цивілізованих підстав для того, щоб рухатись вперед. Попереду дуже багато роботи. Ми щойно говорили про те, що е, додатко, додаткові, додаткові послуги надавати, да?
Додаткові функції. Зобов'язання функції, да.
Да, це, наприклад, і видача паспортів, це і надання послуги МРЕО, які є в місті, місті, місті Вінниці.
Реєстрації транспортних засобів, номерні знаки.
Але це, але це той крок, якому ми повинні рухатись. Тому е, орган місцевого самоврядування або громада, вона найбільш чітко відчуває ті потреби, яка потрібна. Тобто, ну, на прикладі, якщо бачать, що не вистачає, наприклад, одного державного реєстратора по нерухомому майну, виділяється людина, людину вивчається, вирішується проблема.
Додатково зразу ж зняти навантаження.
На жаль, те, що було раніше, вирішення цієї проблеми потребувало рішення аж Мін'юста, потім навчити, привести, потім хтось захворів. І от по, по суті своїй це дуже правильне рішення і дуже великий крок. Насправді Вінницька область дуже серйозно міняється. Міняються функції і органів місцевого самоврядування, і районних державних адміністрацій, і крок за кроком органи місцевої виконавчої влади, органи місцевого самоврядування перетворюються в органи, які не керують людьми і не розказують, як їм жити, а створюються органи, які надають послуги безпосередньо людям. Це абсолютно інша філософія влади, і я думаю, що це дуже-дуже правильний крок.
Обслуговують потреби громади.
Приємно чути від вас таку високу оцінку. Можна сказати, що на Могилів-Подільський центр потрібно рівнятися іншим?
В певній мірі так. В певній мірі так, тому що у нас, я не хочу тут говорити, у нас є е, цілий ряд е, центрів надання адміністративних послуг міст обласного значення, які зробили серйозний крок, це, зокрема, і місто Могилів-Подольськ. Є цілий ряд ще міст обласного значення, які, які потрібно рухатись вперед.
Міський голова Петро Бровко в рамках візиту високопосадовця запросив Валерія Коровія оглянути напрацювання міської влади в благоустрої Могилева-Подільського. Гість побував у міському парку культури та відпочинку. Петро Бровко ознайомив з проведеними роботами з укріплення берегів річки Дерло.
Мур тянемо від верхнього того мосту.
Ага.
І вниз повністю до те, де ми нас вже вимивали з берега, де нас, ну, що це вже ж територія вимита, це, це ми міняємо русло, чистимо його повністю. Отак буде йти русло річки. Тут і тут. Тут буде екзотичний острівок, повністю віти ми зачистили всі берега, вивезли все зайве вже, все, все, все. Тобто
Після парку очільник області оглянув зміни, що проведені на міському пляжі, та вшанував пам'ять полеглих героїв на Майдані Шани. Наступним пунктом візиту був прикордонний загін. Валерія Коровія зустрічали начальник загону Юрій Василик та начальник Південного регіонального управління Сергій Косік. Кращі з кращих військовослужбовців отримали відзнаки керівництва Держприкордонслужби, Південного регіонального управління та обласної держадміністрації. В ході урочистостей керівник області подарував загону квадрокоптер, роботу якого було одразу і продемонстровано. На знак подяки генерал-лейтенант Сергій Косік вручив очільнику регіону почесну відзнаку відомства. Валерій Коровій разом з керівництвом регіонального управління та прикордонного загону поклали квіти до підніжжя меморіалу полеглим прикордонникам, а опісля направилися на будівництво вісімнадцятиквартирного будинку для прикордонників. Валерій Вікторович оглянув будівництво, цікавився його ходом та потребами, адже велика частка видатків на житло для могилів-подільських прикордонників профінансовані обласною владою.
Можна розділяти, робити таку невеличку двохкімнатну, якщо маленька дитина є, чи якусь стінку перегорожувати, ну, я маю в виду.
Це є кухня, виход на балкон. Везде буде автономне опалення по проекту.
Валерій Хороми.
Візит очільника Вінниччини до нашого міста був доволі насиченим. Валерій Коровій відзначив відчутні позитивні зміни в Могилеві-Подільському з моменту його попередньої робочої поїздки.